Привіт, я Alex Russo, і сьогодні я тебе потішу чимось дійсно особливим. Знаєш, я довго думала, що б такого показати, і бам! Ідея просто з'явилася. Огляд на книгу Winx із колекції Winx Love. Магія для Текни. Погнали! Це одна із шести книжок у серії, і вона просто вибух фіолетового. А як ми знаємо, фіолетовий – це колір Текни фей технологій. Обкладинка стильна, яскрава, одразу впадає в око, але найцікавіше, звісно, всередині. І перше, що ми бачимо, це пару, яку всі шиперять – Текна і Тімі. Але ця історія не просто романтика. Тут є драма, технології, магія і навіть пророцтво, яке все ускладнює.
Al top, la vuoi come boss, irraggiungibile chimera.
Текна створює унікальну машину, і ось поворот. Вона обертається проти неї. А Тімі їх розлучає страшне передбачення. Що буде далі? Чи є шанс у них на щасливий фінал? Ти дізнаєшся все це, коли прочитаєш цю книгу.
Sempre più in alto, baby, super girl, non fermarti mai. Il mondo gira, lady, salta su, segui i sogni tuoi, il suo segreto scoprirai.
Що ще класного? Яскраві ілюстрації. Їх реально багато і вони додають історії настрою. Великий шрифт, зручно читати навіть найменшим фанам. А головне, книга перекладена українською мовою. Якщо хочеш дізнатися більше інформації про цю книгу, то завітай в український вікіфандом, там ти знайдеш багато цікавого. Ось така вона, магія для Текни. Я в захваті, а ти? Не забудь поставити вподобайку, підписатися і залишити коментар. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.